Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про цибулинні квіти, саме, якщо ви здогадалися, про підсніжник. В мене є махрова його форма. Ось так він в мене виглядає. Назва також мається в цієї рослинки, це Flore Pleno. Дуже симпатичний, найгарніший підсніжник, який я бачила у своєму житті. Бо ви подивіться тільки, як він виглядає. Чудово, махровий, яскравий. Така в нього є родзиночка, я б так навіть сказала. Я задоволена, що колись його купила, не пожалкувала коштів, а тепер намагаюся кожну весну бачити його красу, а також його неймовірні чудові квіти. Вони вже трішечки підросли, набрали своєї сили. Він, до речі, зараз має висоту 10 см, чудово буде зростати десь на високій ділянці, щоб його можна бачити ось такі головки махрові. Мені здається, він просто чудовий і неймовірний. Я раджу в кожний садочок цю рослинку. Він зараз йде в мене у повному цвітінні своєму. Ось так виглядає. Трішечки-трішечки я тут декілька цибулинок хочу забрати в інше місце та намагатись його розмножити. Наростає він, до речі, дівчатка, не так швидко, повільніше, ніж звичайний підсніжник, але це треба почекати для того, щоб милуватися його квітами, барвами, ну і також його сонячними випромінюваннями у кольорі білому. Всім пока-пока, до нових, дівчатка, зустрічей. Подивіться, який він красень. Ну ви тільки-тільки на нього подивіться. Бажаю вам всього найкращого, завжди ваша Іра. Хай квітують наші сади в Україні разом з цим красенем.